На Рівненщині засудили молодика, який зґвалтував дванадцятирічну дівчинку. Десять років він відсидить у колонії. Нагадаємо, подія сталася у серпні минулого року у селі Вичавки Демидівського району. сімнадцятирічний Віталій вступив у статеві зносини із дванадцятирічною дівчинкою у полі поблизу села.
Ми доходили до кукурузи, е, в нього на шортах були е, тут такі шнурки, ну, шнурок був на шортах. Він взяв звідти зняв і мені взаді тако взяв руки, зв'язав. Потім різко зняв шорти і, і тако все їх всі засунув в рота. Там доходило до стовпів, там не вели, ну, великих там стовпів, то він мене там вже і знасилував.
Частина мешканців села у даний злочин вірили, інші вважали, що все відбулося за згодою сторін. Але хлопець вже раніше мав проблеми із законом. У свої сімнадцять років вже три відсидів у Дубенській виховній колонії за крадіжку. У серпні минулого року у міліції за фактом зґвалтування було відкрито кримінальне провадження.
Згідно Кримінального кодексу України йому загрожує позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років.
Найсуворіший вирок молодик не отримав, адже на момент скоєння злочину був неповнолітній. На судових засіданнях свою вину спершу визнавав частково, пізніше у всьому зізнався. Районний суд виніс покарання гвалтівнику, а саме десять років у в'язниці.